Вітанечка всім! Сьогодні в огляді буде Регіна Бретт із книжкою «Будь дивом. 50 уроків, щоб зробити неможливе можливим». Авторка двічі фіналіст Пулітцерівської премії, ну і її твори користуються позитивом, попитом людей. Цікаві повчальні історії із життя, як хтось пережив щось важке або із неможливого зробив можливе. Ну, а я зачитаю фразочки, які мені особливо сподобалися, їх тут є достатня кількість. Отже, починаємо. Виявляється, люди читають, щоб відчути, що вони не самотні. Мабуть, одна з найкращих фраз. Знаєте, чим погана стрижка відрізняється від хорошої? 4 днями. Не поспориш. Іноді речі, які здаються тобі неважливими і не вартими уваги, здійснюють найглибший вплив. Неможливо зробити всіх щасливими, неможливо розв'язати кожну проблему, але ти можеш зробити щасливою хоча б одну людину, і цього досить. Секрет життя полягає в усвідомленні того, що ніхто не покидає його живим. У що віримо, того й досягаємо. Якщо ти не маєш за що триматися, крім віри, цього досить. Щастя треба шукати всередині себе, а не здійснювати задля цього житло, фах, чоловіка чи дружину. Відповідь – Бог. А тепер твоє запитання. Хоч якого ступеня прогресу може сягнути цей світ, завжди краще при собі мати готівку, а вдома сірники, свічки, батарейки, воду в пляшках, консерви та радіо на батарейках. Стежте, щоб бак із пальним був заповнений більш ніж наполовину, і знати, як звати твоїх сусідів. Ця книжка, наскільки мені відомо, була написана до подій ковідної пандемії, ну і, звичайно, до подій війни. Подорож до власної душі – це єдина подорож, яку варто здійснювати. І дістатися туди можеш лише ти. Але в те місце, яке Бог створив виключно для тебе, не покличуть когось іншого. Твоє місце в цьому житті належить тільки тобі. Якщо намагатимешся стати кимось іншим, то програєш. Світ уже має цих людей, і йому потрібен ти. Перо не має страху, а голос часто боїться. Бог не вірить у тих, хто сидить, склавши руки. Ви робите свою справу, а Бог свою. Не вір усьому, про що думаєш. Усі люди падають, переможці підводяться, а золоті медалісти підводяться швидше за всіх. Здається, дуже легко, аж занадто, а ти знайди спосіб вирішити справи. Можливо, в тебе буде аж 10 спроб. Святий – це той, хто знає, як сильно його любить Бог.
Іноді відчуття розгубленості – це складова тривалої подорожі, яку називають життям. Ясно вдивляйся в кінець свого життя. Не забувай про свою мету і призначення як Божого створіння. Те, чим ти є в його очах, тим ти і є, і більше нічим. Коли покидатимеш цей світ, ти візьмеш тільки те, що віддав, повноту серця, збагачену чесним служінням, любов'ю, жертвенністю і мужністю. Дуже класно правила машину на фоні, не знаю, чи чути. Якщо ти сьогодні прокинувся, у Бога ще є плани щодо тебе. Наша поразка може стати відправною точкою для Бога. Якщо ти досі тут, це не кінець, аж поки Бог не скаже, що це так. Можливо, ти завершив усі свої справи, та для Бога це може бути початком. Усе, що є на землі, це дарунки, створені для того, щоб ми максимально пізнали Бога. Ми повинні берегти їх, якщо вони сприяють нашому розвитку, або відпускати, якщо вони його уповільнюють. Ми маємо залишатися безпристрасними і ні до чого не прив'язуватися, якщо чітко не уявляємо, який вибір найкращий. Ми повинні прагнути того, що сприяє нашому духовному зростанню, а це може бути що завгодно. У всіх є термін придатності, який колись закінчиться. Просто ми повинні пам'ятати, що кожна година нашого життя дуже цінна. Огляд завершено. Дякую за увагу.